Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, і я побачив дуже неприємну новину. Те, що XP Boost уже закінчився, і я, на жаль, не зміг дофармити собі до сьомого ранга. Мені осталось не так тут і багато, типа 4 там з половиною тисячі досвіда, і я з легкістю зміг би попасти на сьомий ранг і отримати шостий слот хотбара, отримати ще один слот для того, щоб ставити юніта, але, на жаль, на жаль, на жаль, не вийшло. Не вийшло дофармити, ну, цим я обов'язково займусь пізніше. А поки що, що хочеться сказати. Я був би не проти купити кілька хайперів для того, щоб бути дуже крутим. Треба заходити на трейд-плазу. Я бачив, що Денчик уже понакупляв собі трошки хайперів, тому що після того, як прибрали кейс з діджеєм, діджей виріс в ціні дуже сильно. І так само буде з хайпером, скоріш за все, тому що. Ну, тому що що? Тому що хайпер, ну, дуже потрібен. Хайпер — це один із найкрутіших персонажів, можна навіть сказати, найкрутіший зараз. І їх уже 100 тисяч понавибивали. Це дуже неймовірно велика цифра. Кстати, скільки діджеїв понавибивали в итоге? Мені реально цікаво. А ну, де той діджей? Діджей, діджей, діджей. Їх всього-навсього 11 тисяч. Через що в них така конкретно люта ціна. В хайперів, звісно, ціна трошечки скромніша, але все рівно дуже і дуже дорого. Особливо сігнутий 29 тисяч, 26 звичайний, це трошки дороговато. Надо чуть-чуть дешевше, аби знайти, можна було б кілька штук купити. Я би, в принципі, штуки дві міг би взяти собі, хай би в мене лежали і були. Це не є великою проблемою, але для того всього треба знайти гарну ціну. А щоб знайти гарну ціну, треба лазити по трейдплазам. Та й в цілому ще і я би трошки своїх якихось юнітів попродавав, бо в мене їх уже теж багатенько є. І було б непогано їх трошечки попродавати. Так само, як Astro Toilet, він дуже потрібен для Endless мода. Ну, він просто треба для Endless мода дуже сильно, і чом би і ні. Ці, кстати, ось челіки теж починають підніматися в ціні, тому що їх ніде нема. Ой, помню, я їх роздавав тоннами, пачками, але, ну, що ж поробиш, давай 200 тако чисто гемів поставимо. Можливо, комусь він і надо за такі гроші, я чесно не впевнений, але будемо бачити. В общем-то, що в нас є ще? Грінлазер в ціні супер упав. Ну, правильно, тому що є ось такий чел, який набагато прикольніший. В цілому, да. Сіністер теж в ціні, бачу, підупав чуть-чуть, Кловермен не сильно, скільки тут хайпер стоїть? Щось я не подивився, або його не було. 25 300, 25 400 даже, ну теж таке, ціна не дуже приємна. Ну, що ж можна сказати? Present Man теж там ціна супер упала. Ну. Ладно, будемо зараз перенастраювати все, перелаштовувати, ставити інші ціни, дивитись на щось інше і пробувати щось толкове продавати. Наприклад, Клокмена 666. Обалдеть, ціни супер-супер попадали. Я просто в шоці. Кожен раз я заходжу в трейд-плазу, і кожного разу я бачу, що все максимально погано. <laughs> Супер погано. Ну добре, що в мене є астро-тойлетів трошки, їх можна виставляти за нормальною ціною і, в принципі, трошечки торгуватися. Ще діда я якогось разу був купив, тож непогано. Діда я продавати не буду, хай він у мене буде собі. Він мені не заважає абсолютно. Гост камерамена можна попробувати продати за 333. У мене скупляють, кстати, пилок. Це хорошо. Пилок нехай купують. Я, в принципі, не проти, я можу ще поставити. Так, Мейс камерамен, я не знаю твоєї ціни. Давай 249 буде. У мене У мене вже купили Астро Тойлета, і я поняв, що Астро — це чел, який, ну, супер бистро <laughs> в тебе будуть викуповувати походу, тому що купили в мене щось його дуже-дуже бистро. Я тупо не очікував такого. Ще, щоб я дуже сильно був би не проти продати, це, в принципі, інженера. Так як у мене сігнутий, за 10 тисяч продається звичайний, 10 тисяч за звичайного, да? А де ти є, інженер? Ось все. Сігнутий йде 14. Давай попробуємо поставити 13 500, тако чисто засігнутого. Я думаю, це нормальна ціна. Так, скупляють у мене далі пилок. Сіки може коштувати годлі? 2000, да? 1999, давай тако поставимо. Пилок у мене починають скуповувати люто. Це хорошо, давай їх ще попродаємо. 11. Давай далі. Давай ще. Трішечки освобождати місце в інвентарі, без цього тупо нікуди. Так, кого б я ще міг такого виставити, виставити, виставити на продаж? Міг би виставити Мейс Камера Вумен за 499 гемів. Чом би й ні. Помалесенько пилок опять скуповують, це хорошо. Мені це дуже подобається, що тут їх по 11 у мене забирають. Мені це дуже до вподоби, і я був би дуже не проти, якби ви в мене купили їх всі. У мене їх трошечки є, тому давай, братуха, ти там скупляй, я виставляю, ти скупляй ще, я виставляю. Гарна тактика, тобі не здається? А тактика працює, чувак. Він скупляє далі по 11, йому подобається ця ціна, а мені подобається по такій ціні продавати. Ще разом з тим купили мене Годліка, але то треба було не провтикати. Ну, сильно не провтикаєш. Купили Мейс Камера Вумен теж дуже швидко. Новий юніт, який коштує нормальних грошей. Помалесенько пилки мене теж забирають. І мені це дуже подобається, тому що пилок у мене дійсно багато, і мені б їх всі слити. Але диви, перестав закуплятись. Видно, купив трошечки він багатенько, ну нічого страшного, я зато посливав трошки. О, ні, пішов, пішов, пішов на новий заход. Почав скупляти все, хорошо. Хай скупляє. Може, він просто хоче назбирати купу пилок, а потім їх продавати. Ну, можливо, але я не думаю, що ціна на пилку дуже сильно виросте. Все, що може вирости, це ціна на хайпера. Бо всі кейси, як ми знаємо, вони не нескінченні. Так само, як і інженер був, так само, як і коруптер, так само, як і шеф. І всі ці кейси, вони колись то закінчаться. І хайпера більше вже буде дуже складно достати. Тільки треба буде через трейдплази купляти кейси, вони будуть вже стояти не по 500 гемів за штуку, а десь 600, 700, 800, може навіть і 1000. Так, чела з серпом. За скільки тебе можна продати? Давай за 399 виставимо, побачимо. Токсика, кстати, купили, пилок далі купують, уже тільки другий чувак їх купує. Все рівно їх, коротше, скуповують. Ну, пилок у мене ще, якщо так подивитися, то, ну, багато, да. Ну, пилок уже не так багато, щоб супер сильно. Святого Патріка кейс купили за 150, нормально. Надо буде ще одного виставити. Разом з тим всім у мене купили нібито Токсика. Да, 29 я ставлю ще. Давай. О, кейс Святого Патріка, 150. Погнали. Шкода, що я пооткривав дуже багато цих кейсів. У мене їх було в натурі купа. Щас би сидів би, продавав їх.
З кайфом. Та й заробляв купу капусти. Ну, що ж поробиш. Так, а пилок помаленьку у мене реально скуповують. Купили спікер Repair дрона за 2222. Він у мене вже дуже давно висів на продажі. Прям реально давно. У мене остався один. Ну, нічого страшного. Купили ще Астро Тойлета, ще одного. Давай вогнеметчика продамо. За 249 поставимо. Побачимо, наскільки швидко його куплять. А поки що будемо далі виставляти пилок, бо пилки реально розлітаються як гарячі пиріжки. Мені це дуже подобається. Хоч і ціна маленька, але ж пилок то багато, понімаєш? 10 пилок, та й вже 100 гемів. Диви, бачиш, токсики летять просто хорошо. І токсики, і пилки всі розлітаються максимально чітко. Мені це подобається. Давай павукана попробуємо поставити за 555. Чисто, можливо, він улетить, можливо, ні, не знаю. Але поки що улітають тільки токсики. Чуваки, які купляли пилок, щось уже перестали їх сильно скуповувати. Ну нічого страшного, у мене вже є 450 тисяч гемів. Що в нас по хайперу? 25 500. Блін, ну за 25 навіть я би це подумав, чи куплять, чи ні, аби чуть дешевше, ніж 25, було б нормально. Діджеїв нема абсолютно. О, диви, ось чел дешевше камеру продає. <laughs> А я продав дорожче, старіна. Так, Титан Бані чел за 1000. Щось це вообще рознос якийсь. Egg Launcher піднявся чуть ціні, бачу соточка. Бо я вже в кінці бачив, що вони і по 30 були коїнів, так що я навіть не знаю. Давай 89 тако поставимо, подивимося, потестимо, наскільки швидко його куплять. Оцього чела можна поставити за 888, тако чисто попробувати. І що б ще я таке поставив? Ред лазера? У мене не висить, да? Ні, нема, не висить Red Laser. Давай 189 поставимо, чисто подивимося, що до чого, чи куплять, чи ні. Ну, бо в основному, що? Щас в основному цих типів будуть купляти. Це просто класні типи. Просто дуже круті. Оцього чела можна поставити на продажу. Оцей у мене за 199 висів. А, ну це, в принципі, його ціна. Ладно, давай його назад виставимо. І давай дивитись, що пилки стоять на продажі, токсики теж, ніхто їх абсолютно вже перехотіли всі їх купувати. Зато діджей 200 тисяч. Це так ціна і виросла, скажи. О, ультимейт за 600 тисяч. Блін, він вийшов. Ну за 600 можна було б забрати. Я би попросив би в когось, і мені принесли б геми, щоб купити за 600 ультимейта. Ай-яй-яй. І я ще й не подивився нікнейм цього чувака. Чисто 600 і 605 засігнутого, прикинь. Оце було дуже чітко. Оце я провтикався. Ладно, погнали, може ми щас попадемо до нього на трейдплазу, може він просто на іншу зайшов. Може ми його щас знайдемо. Було би дуже круто. Я би попросив там в Денчика чи в кого, і мені би прибігли, принесли геми і все. І я би купив. Ну тут його теж нема, на жаль. Зато пилок забирають спокійно. А клокмена мене теж купили, да? Я виставляв. Пилок вообще, диви, розлітаються просто як гарячі пиріжки. Це хорошо. Просто на одній трейдплазі в мене вже скупили тіпи. Тепер на другій підемо, щас теж покормимо чувачків. Тут діджейчик уже 145 тисяч. Ну, це трошечки, звісно, дешевше, але все рівно не то. Хайпер теж 25 600, 25 500. Ну, така ціна, знаєш, не дуже мені подобається. Погнали на ще якусь трейдплазу. Може ми все-таки знайдемо того чувака з ультимейтом. І я їм попробую кинути трейд і сказати, щоб він почекав кілька хвилин. І я якогось то точно заберу. А ну.
Нема. Нема. Нічого нема, кстати, з цього всього цікавого. Зато тут висить мій інженер сігнутий. Може, комусь він і пригодиться, приглядиться і хтось його забере. Зато годлік 200. Ми можемо ще одного, по суті, виставити. У мене їх трошечки зібралось все-таки. Давай 1999. Бемц, бемц. Помню, що вони аж доходили до 3000 за ціну на годліка, і в мене щось тут пропало. А! Астротойлет, все, згадав. І годліка купили відразу просто, прикинь. Годліки все рівно скупляють, без цього нікуди. Так, у мене два сігнутих, одного ще можна продати, то не є проблемою. Бемц і халява. Він, мабуть, з ультимейтом давно висів, поняв, просто він уже задовбався ждати і вийшов тупо. Ну, напевно, скоріш за все, якось так і було. Токсика, кстати, у мене не висить в продажі. Давай виставимо хоча б дві штучки. Токсиків трошки складніше продати, бо ціна на них вищечка. А от пилочок забирають. Хоча й токсиків по 29 спокійно викуповують в тебе. Це не є проблемою. Просто все залежить в ціну, понімаєш? Тільки ціна рішає, і все. І забирають і токсиків, і пилок звичайних, всіх забирають. Диви. І годліка забрали просто. У мене вже все, нема годліків, братва. Можна клокмана ще одного поставити за 666. Бемц. Let's go, подивимося. А, у мене й висить він за 666. А, ні, то, мабуть, у мене той висів. У мене хтось там інший був, і його просто купили. Так, 29 теж ставимо. Може, Сігма Чела продати? Давай попробуємо. По 29 токсиків, кстати, скупляють. Вообще хорошо. Давай їх далі виставлять за 29. А там далі 99 висить ціна. Ну, я не думаю, що за 99 його хтось купить. А от Клокмана мене забрали за 666, прям быстро. Це хорошо, це хорошо. Павучару забрали, кстати, чи ні? Ні, павучара так і висить за 555, а тут за 400 ще висить. Ладно, тоді ми тебе тупо приберемо, щоб ти слота не займав лишнього. Оцього мейс камерамена, я його вроді би виставляв на продаж, я не пам'ятаю. Може, я його був прибрав тоді, а може, в мене його тупо купили, але токсиків починають скупляти хорошо. По 29 хороша для них ціна, як я поняв, їх забирають прям быстро. Ну, нехай забирають. Я що? Хіба я не хочу, щоб в мене їх забрали? Та я взагалі не проти. Я б ще і цих би попродавав по 22 кулдаунчиків. Цей за 200 висить, то я, видно, щось <laughs> розгулявся сильно. Да, токсиків, звісно, забирають з кайфом. По 29. Пилочок теж беруть. Диви, хтось даже токсика дешевше мене поставив. Ти так не гуляй, друже. Так, пилочки по 11 пошурували. Давай, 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 надо все продавати. Блін, ну це ще я з ультимейтом просрався трошки. Там така хороша ціна була. Бо як я поняв, що вже по 700 вони постійно, по 800. Токсики по 29 знову почали купляти, тому що того за 28 тупо купили і почали мої купляти. Бо ціна теж хороша, чом би і ні. Я <laughs> трошечки розчехляю кармани і витаскую з них нормально таку кількість токсиків, тому що, скоріш за все, купили в мене їх уже немало. Да, їх скупляють просто кайфово по 29 гемів. Їх у мене багато. Колись я їх купляв і по 200 гемів, блін. І якусь кількість з них я зараз продаю по 29, і це просто наскільки больно з однієї сторони, а з іншої сторони вже нічого не поробиш, бо цих токсиків вже тонна. Ну, що ж поробиш. Зато й пилок беруть час від часу, це хорошо. Є в мене й сігнуті тут, але сігнутих я не буду по 11 продавати, ви уж вибачте. Хай у мене лежать. Я би взагалі зібрав весь інвентар сігнутих шмоток, але якось трошечки з однієї сторони і впадло, поняв. Особливо шукати сігнутого там щас, я не знаю, ультимейта, наприклад. Бо ще сігнутого коруптера теж Кстати, складно знайти, але реально, я думаю. Їх все-таки більше, ніж ультимейтів. Корупторів набагато більше. А токсиків, блін, беруть. Беруть зараз навіть частіше, ніж пилок. І це хорошо. Хай викупляють. Да, диви, токсиків у мене вже взагалі ерунда осталась. А пилок, ну пилок ще є трохи. Пилок ще достатньо, але все рівно маловато. Хоча чуваки час від часу ось прям роблять такі конкретні закупи і забирають у мене все. Це хорошо. Хай забирають. Я взагалі не проти. Ні продавати пилки не проти, ні продавати токсиків не проти. Я довго цього ждав. Ждав, ждав, але все-таки є. О, діджейчик появився за 145, хайпер за 25,2. Цікава ідея в мене прийшла в голову. Що якщо кинути трейд цьому чуваку і сказати, я куплю 4 хайпера за 95 тисяч. Давай чисто попробуємо. А, в нього тільки для друзів. Да, йому не можна трейд кинути, на жаль. Я думав, типа, оптом аля, поняв, типа, скупити чуть-чуть. І я думав, він би був не проти, в принципі, або він би зажлобився, бо тоді би мені вийшов кожен хайпер по 23 тисячі, 23,5 нібито. То, ну, це вже трошечки дешевше, ніж 25, але все рівно не дешево. Але токсиків і пилок стало прям в рази в рази менше, стало легше дихати. Скільки в мене там юнітів? 485 уже даже. І все одно токсиків викупляють, і хай забирають, чо би ні. Я взагалі не проти. Але остальних юнітів просто навіть не доторкаються до них, всім байдуже. Да, на цій трейдплазі вже не сильно хочуть мене все купувати. Остався один хайпер, його забрали, походу. І інженера мого теж ніхто не хоче трогати. Сігнутого. Абсолютно. Ніхто не хоче брати. Ладно, треба поміняти трейдплазу тоді, це не є проблемою. І тут нема ультимейта, і зато є хайпер звичайний за 27, це трошки багатенько, як мені здається. Зато висить тільки мій інженер один, непогано. Можливо, комусь треба мої токсики? Пилки? Хтось 10 поставив. Я куплю в тебе за 10. А він ще й в трейді, в нього не купиш. Хе-хе. Зато забрали токсика, непогано. Хай забирають, хай забирають. Я взагалі не проти, у мене їх тут осталось не так то й багато. Чуть-чуть токсиків ось. Пилочок уже взагалі не багато. Не так довго листать треба. Ще оце з кулдаунами чуть-чуть розібратися, трошки з павуками. Ну а далі вже, в принципі, тако. Оцих дуалблейдів повикидувати кудись. Та й буде норм. По чому цей дуалблейд вообще? А, він тут не продається. На жаль, да, не продається. Він з батл паса випадав, поняв, за квести, так що їх не так і багато, поняв. Вони не з кейса випадали, їх 2,2 ляма. Вони будуть трошки дорожчі, ніж оці ось, чуваки. Але все рівно не сильно вони комусь і надо, я так думаю. Да, ну в общем і так, і без цього ми нормально потрейдилися, хочу сказати, трішечки заробили гемасів. Не пам'ятаю, з якою цифрою я починав, але знаю, що в якийсь момент у мене було тільки 450 тисяч, уже 6 ще додавалось зверху, і я думаю, до того було у мене ще менше. Тому в цілому, я би хотів би сказати, що непогано, непогано. Що там по квестам? По квестам ні чорта в мене не виконано, і таке буває. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Саня, і всім пока-пока.